Слідчі Служби безпеки України в Івано-Франківській області повідомили про підозру в державній зраді двом учасникам збройних формувань так званої ел ен ер. Чоловіки перейшли на бік ворога та здійснювали військові дії проти сил оборони України. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Бойовики брали участь у військових діях на Харківщині та Луганщині. Один з них є відповідальним за обстріли української території з реактивних систем залпового вогню.
Ес бе у встановила, що мешканець Луганська дев'яностого року народження вступив до четвертої окремої мотострілецької бригади так званої ел ен ер у дві тисячі чотирнадцятому році. Він служив у першому взводі другої батареї реактивного артилерійського дивізіону. Після початку повномасштабного вторгнення бойовик воював проти Сил оборони України в Харківській області та в Чорнобильській зоні.
Інший зрадник теж з Луганщини. Чоловік добровільно мобілізувався до складу ворога одразу після початку повномасштабного вторгнення рашистів.
Він воював на Харківському напрямку, в районі Сєвєродонецька та Лисичанська, у складі тринадцятого окремого мотострілецького батальйону територіальної оборони, а воював на посаді стрільця першого взводу першої роти механізованого відділення. За даними ес бе у, на даний час він бере участь у боях проти Збройних сил України на Луганщині.
За скоєні злочини бойовикам загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років або ж довічне ув'язнення.